І тридцять п'ятий раз я записую це відео для всіх, хто хоче вступити в ReiKi, для тих, хто вже є в ReiKi, просто як ознайомче відео по кожній ступені, для чого вона є і що з вами буде, якщо ви підете далі. Я буду намагатимусь не кричати на дітей <laughs> і писати вам відео. Дивіться, вступаючи в ReiKi, це енергія, те, що я про свою, про нашу школу розповідаю, тому що їх багато шкіл і кожна від, відрізняється. Я не ручаюся за інші школи, я не буду казати за всі школи, які існують, я кажу за те, що у нас є. Я послідовник школи «Оберіг». У нас була школа в Києві фізична, її була Неоніла Росєцька, вона відкрила школу «Оберіг». Вона була прям фізично, там приймали людей, лікували, все. Але там була моя вчителька, вона вчила потім мене, але я вже ту школу не застала, я вже вчилась тільки онлайн, більше як ви. Сергій, сюди не ходи, тут не гуляй, тут не гуляй. <laughs> А, значить, я застала тільки онлайн-школу, я там і фізично, і не фізично. В общем, пройшла я шість ступенів а, традиційної школи Мікао Усуї а, Шикіріохо. Це а, вчитель наш, нашої школи. А, значить, він японець, він відкрив ці енергії, ви все знаєте, ви можете почитати методичку, там це є для всіх, щоб ви цю інформацію я десять разів не розповідала. Він дуже багато медитував, потім він сів там під дерево, і в один момент йому відкрилася енергія ReiKi, а, такі ж самі, як і Ісусу. Тобто вони один в один такі ж самі, тобто це а, Ісус був, був провідником від Творця, у нього був, був прямий канал, не зараз, як у нас, що ми шукаємо той канал, через ReiKi відкриваємо, напрацьовуємо, відпрацьовуємо, коротше, а у Ісуса був він повністю відкритий, прямий, без всяких перешкод. І Усуї Шик, Мікао Усуї, він такий же самий канал цей відкрив. Я на них дивлюся, просто щоб вони не повбивалися на цьому дивані. <laughs> А, значить, що перша ступінь дає чи бере? Ви приходите, по-перше, перевіряючи, чи готові ви сюди вступити чи ні, о, ми перевіряємо вас хоча б раз по фото, дивимося, чи є у вас сущності чи ні, чи ви готові відмовитись від темних сторін, які вас, вам дають силу чи ні. Якщо ви не готові відмовитись, то навряд чи ви далі підете в ReiKi, тому що а, якщо ви кажете, що ви готові, але у вас є темні якісь сторони, ми відмовляємось від них і ми вам допомагаємо з ними а, боротися, тому що ви на це готові.
Е, значить, якщо, <laughs> я не знаю, це капець. Якщо ви не готові відмовити, значить вам далі просто нема сенсу йти, ну, вчитися взагалі в ReiKi. А, да, так, далі. Перша ступінь – це фізично проявлена а, ступінь. А, що вона робить? А, це лікування фізичного тіла, душі і духу. Є практики по самозціленню на двадцять один день, який безперервно робиться для того, щоб ви себе вилікували. Тобто відкривається канал такого розміру до Творця. Чому він не відкривається одразу такого розміру? Тому що ви просто тупо не витримає ваше фізичне тіло, ваші сосуди, ваші сустави такої нагрузки енергетично на вас. Це якщо ви піднімете малечі, дасте стокілограмову гірю, і вона щоб підняла, вона не витримає. Треба тренування, так і тут. Треба якісь ступені, щоб тренуватися, ви самі зрозумієте, коли ви почнете лікувати себе, зцілювати людей, інших тощо, коли ви себе почнете чистити. Ви зрозумієте, про що йде мова. Значить, перша ступінь, вона лікує фізичне тіло, тобто, тобто які у вас болячки були недоліковані, вони зараз піднімуться. А, і чи ви готові їх чистити зараз, у вас піднімуться якісь маленькі кармічні борги. Тобто на перший рівень у вас відкриється те, що ви можете на першому рівні відпрацювати. Тут не буде страшних якихось родових програм на першому ступені. Тут буде відпрацювання болячок в тілі, відпрацювання душі і духа. Душа часто буває не дуже прикріплена до тіла, вона буває трошки від, від туди, туди шатає вверх. Ну, коротше. Тут ми вчимось заземлятися правильно в верхні слої землі, брати енергію землі. Тут ми вчимось е, працювати зі своїм тілом, тому що ми тіло підготовлюємо для того, щоб через тіло проходила енергія ReiKi ширша, яку ми можемо напрацювати на собі. Якщо у вас відкривається третє око, чудово. Якщо не відкривається на першій ступені, може воно вам не треба, чи воно відкриється у вас пізніше. А, чи по роду, там, чи щось воно не, не могло бути відкрите, значить воно відкриється, я ж кажу, багато причин є, чому воно чи відкривається, чи не відкривається. Якщо у вас відкривається бачення поступово, то це може бути просто якісь картинки файлами, які у вас пролистуються, ви там йшли десь по вулиці, ви когось почали бачити, і раз, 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 такі картинки, картинки, оп, вони зникли. Ви навіть не зрозуміли, для чого вам ці картинки були показані. Для чого? Для того, щоб ви розуміли, що ви можете бачити. Може, ви відчуваєте тілом своє, в своє поле, коли у вас ходить якась сущність біля вас. Значить, на першій ступені не факт, що ви побачите сущності. Тут головне бити на те, щоб ви своє фізичне, е, духовне і дух свого тіла вичистили. Дух вашого тіла – це те, що е, двігає ваші кровоносні системи, кості тримає. Тобто це те, що, знаєте, як Святий Дух відійшов, кажуть там. Тобто це не душа. Душа – це така штука, <laughs> яка може відійти, її можуть замінити, там, ну, що хочеш, вона гуляє. А дух – це прям ваше особисте.
Душа – це теж ваша особиста, але вона може змінювати свої енергії. Тобто це вже більш конкретне. Сережа! Це більш конкретне, вибачте, питання. Він же її просто раз влупив сьогодні, то я вже... <laughs> Перша ступінь для чого потрібна? Для того, щоб підготувати ваше тіло, я ж сказала, для енергії більш широкого спектру. Буде друга, третя чи двадцять п'ята ступінь, це я так образно. А, значить, на першій ступені займаємось самозціленням, медитаціями на заземлення а, і, ну, може, може тільки кошку полікувати. Тут когось лікувати не можна, ну, тому що ви ще, ви ще, ви можете пробувати, але воно вам не дасть того ефекту, який треба. А, значить, друга ступінь. Там же є три символи: Хонша Зашинен, Чокурейса і Хікі. Вони дають, що Хонша Зашинен відкриває в прошлое, настояще, будуще, якщо на відстані лікувати. Це можете ви на другій ступені лікувати тільки своїх родичів, дітей, бабу, діда, а, можете своїх батьків лікувати, все, що, ну, от, от все, що біля вас, ви можете лікувати. Землю, растіння, там, коротше, ну, ну, все, бо будинок свій вже можете чистити. На другій ступені вже можна відкривати деякі родові програми. Тобто ви тільки починаєте знайомитись з родом. А, значить, тут Хонша Зашинен, він відкриває канали, в лю-, такий, робить коридорчик в любу, куди ви дасте намір піти, вимір, простір тощо. Дуже бути треба обережним, тому що тут є цікавіше, у вас стає більше енергії, воно такого вже розміру, цей канал. Ваше тіло вже на першій ступені звикло, значить на цій воно вже може приймати вже більше потоку. Ви на першій ступені звикаєте і вам здається, що ви нічого вже не маєте в тілі. Типу, ну все. На другій ступені ви вивчаєте ці три символи, ви їх прогружаєте в тіло, воно може длитися. Перша ступінь длиться від двадцяти одного дня до трьох місяців, друга ступінь від трьох місяців до шести, а то й більше. У кожного по-своєму. Це не значить, якщо ви прийшли в ReiKi, що ви будете зобов'язані пройти всі, всі ступені. Це значить, що ви можете там пройти дві і все, може вам цього буде достатньо. На другій ступені ми вже вивчаємо і а, включаємо в наше Д Н К ці три символи. Значить, вони, коли на, в нас прогружені, ви відчуваєте, що вам стало скучно і м, вам щось ще треба, ви вже на, на потолку, значить, це перехід вже на третю ступінь. Чи, ну, а, ви тут можете прогружаєте. У вас є тут вже робота з родом, робота з кореневою чакрою, робота з прошлим, настоящим, будущим, тобто тільки те, що вам дають по вашим енергіям. Якщо вам не дають дивитися в прошле, значить не можна ці програми ще відкривати, ви не готові. Значить, ви готові будете, чи, якщо будете, побудете дольше на цій ступені, чи підете на третю ступінь. Це просто я розказую, як воно йде.
Тут вже знімаються енергетичні блоки, тут вже знімаються не фізичні, фізичні теж присутні, але більше енергетично є якісь проблеми енергетичні, які у вас були з мамою, з татом, з дітьми, з родичами, воно обов'язково вилізуть, тому що ці символи працюють якраз на оці програми. Ми на другій ступені клієнтів не беремо, тому що у вас ще нема тої енергії. Я кажу, як я вчилася, просто щоб ви розуміли. Тому що у вас ще немає тої енергії, якою ви можете зцілити і собі не нашкодити. Ви можете нацепляти багато сущності, вони влізуть в ваше енерготіло, і ви будете думати, що це ваш нормальний стан, а вони вже там будуть сидіти. Ви ще їх не можете бачити настільки добре, як повинні. Але на другій ступені ви вже починаєте слухати вчителів, ну хоча б прислуховуватися. Як ми чуємо вчителів? Це наші думки, але вони йдуть потоком. Це не голос якийсь зі сторони, це наші думки, але вони йдуть потоком, таким, що ви самі не могли би придумати. Ну, не надягайте собі корону. Ми не можемо таке придумати, ми не можемо так відповідати самі собі. Ми не такі розумні существа, щоб отак от в думках у нас приходили такі відповіді, і ми думаємо, що це ми. Це не ми, це вчителя. Потім ви можете їх почати бачити, як боковим зором тільки і все. Тут не може бути чогось більше. Може бути, правда, що ви вже і сущності почнете бачити, у кого більше розкритий третє око, відчуття. Тут вже буде, ну, цікавіше. Значить, далі перехід на третю ступінь. Третя ступінь сама важча, вона дуже серйозна, вона така об'ємна, там двадцять дев'ять символів. Прогрузка йде мінімум шість місяців до року, а то й до півтора. Після того йде майстер, майстер-вчитель. Це вже дуже м, серйозний, дуже а, така опасна, я б сказала, ступінь для тих, хто о, думає, що це все легко і все вам далі просто так піде. Ні, не піде. А, ця ступінь прогружає і тупо вас пропускає через м'ясорубку.
Будет все.
А, значить, тут вже всі кармічні борги просто...
Мама, мы собираемся в другой в дом.
Давайте. А, тут же всі кармічні борги, які у вас були, вони піднімаються на цей рівень, на третій рівень настільки, що ви навіть не уявляєте.
Короче, мы будем стоять вон там на береге отсюда,
Воно поступово... Рід вже виходить такий: добрий день, ми хочемо тобі скинути все своє гамно, я вибачаю. А ви кажете, ні, я не хочу все ваше гімно на себе брати на цій ступені, я хочу поступово, щоб ви приходили до мене окремо, щоб я вирішувала сама, чи я буду за вас вирішати це, чи ні. Тому що рід повинен стояти не попереду вас і скидати на вас своє, а позаду вас і штовхати вас в спину. Значить, на третій ступені саме цим ми і займаємося. Вони стоять позаду, повинні по одному переходити назад. Ви бачите, чи ви готові відпрацювати це сьогодні з цим родом, чи ні. двадцять дев'ять символів прогружаються достатньо довго, я ж кажу. Ож, перед саме, зараз я вип'ю чай.
двадцять дев'ять символів. Тут же цікавіше, тут вже вам вчителі дають свої завдання. А ви їх прогружаєте в тіло від трьох символів за раз до більше. Тут вже можуть приходити, ну, більше я заговорююсь, там в третій групі там все є, чудово все розписано. Скільки, коли вводити який символ. Я розказую про енергію. Тут же отакий широченний канал, тут вже ви знаєте, що таке чакра, що таке аура, що таке рід, що таке м, борги кармічні, що таке, якщо ти косячиш, якщо ти злишся на людину, якщо ти злишся на вчителя, якщо ти злишся на творця, якщо ти злишся на дітей, тобі вже за це дають по башке. Тобто тут вже серйозний момент, коли ви прийшли на третю ступінь. Тобто просто так воно для вас не пройде. Якщо ви хочете вчити далі людей, значить тут вже достатньо серйозний, ну, такий серйозний етап в навчанні. Ви тут вже повинні повністю вивалити всі кишки, я так би мовити, вчителям. Не повинні, ви можете, ви можете мені не вивалювати, ви повинні вивалити все це вчителям, щоб вони побачили всю суть, всю вашу сутність. Я точно буду знати, що у вас сидить всередині, але не завжди мені дозволяють вам це казати. Я вас наводжу, наводжу на ситуацію, кажу, от там є, ля-ля-ля, а ви ні, вже того нема. Якщо вже того нема, значить це неправда, воно є. Якщо десь я підказую, що воно є, значить воно точно є. І з цим треба м- казати, що все, я відмовляюся від цього, я відрікаюся. Тут вже вам кожну косточку, кожний сосудик перемиють вчителі, і якщо ви збрешете їм, не мені, то вони вас далі не пустять. Це вже не я вирішую далі на майстра і майстра-вчителя, це вони вирішать, тому що ця ступінь перевірить вас от і до, до самого Д Н К всіх прошлих життях. Тут вже ви повинні відпрацьовувати ваші прошлі життя от і до. Тобто ви визиваєте рід по одному, ви визиваєте ваші прошлі життя, ви відміняєте негативні програми. Якщо у вас дебільний характер, ви кажете, щас підемо. Якщо у вас характер не дуже, значить ви кажете, витягуєте все це з себе і ви кажете, що я хочу змінити в собі. Я чесно стою перед суддями верховними, я чесно хочу змінити себе. Також ви змінюєте своє Д Н К на нове, якщо вам так не нравиться. Якщо у вас є болячка, ви повинні витягнути її, спитати, як можна змінити цю програму цієї болячки. Ви питаєте, як можна... О, що є? <laughs> Ви питаєте, як можна і що можна змінити, щоб... Та блін. <laughs> От, блін, йо-моє. Ви витягуєте всі програми, які негативно впливали на вас в цьому і в прошлих усіх життях, яких тільки можливо. Але будьте обережні, вона дуже важка, вона дуже серйозна, вона, я ж кажу, вона вас витріпає до самого основання. Якщо ви ще злі, якщо ви ще агресивні, якщо ви ще когось не любите, якщо ви не можете прийняти людину і просто м- не ненавидіти її, значить, ви ще не пройшли третю ступінь. Якщо ви ще riдаєте від того, що ви щось не простили і вас хтось не простив, вам здається, якщо ви ще на когось ображені, ви не пройшли ще третю ступінь. А, по-моєму, на мене вже вистачило на сьогодні. Значить, після кожної ступені я можу давати диплом, якщо вам на це треба він. А, це може більше просто для вас. Ну, знаєте, як, ну, як бонус для вас. Це відео буде тільки по ссылці, тобто я не буду його виставляти для общого взору, це буде тільки для моїх учнів, які хочуть пройти, чи є майстер, майстер-вчитель і гранд-мастер, шоста ступінь. Я розповім в, в іншому відео, тому що це достатньо об'ємно і мене <gasps> аж не вистачає дихалки. А, значить, ще ви можете позапитувати якісь питання,
Нам надо испытать
які вас можуть цікавити, я вам ще розповім в коментарях чи особисто.
Задание на плечи надо.
Я ж кажу, третя ступінь – це вже бути, треба бути просто дуже чесним і витягнути кожну кісточку і кожну кішку з себе.
Нам
Якщо ви це все відпрацюєте, то буде у вас щастя і у вас дуже бажань здійсниться. Третя ступінь – ви вже повинні лікувати когось, спробувати когось із пацієнтів. Це може бути просто ваш знайомий, ваші друзі, і ви вже повинні на ньому фізично відпрацювати енергії ReiKi, а потім на відстані. Не починайте просто на відстані працювати, тому що я вже це все фізично, я отмахала от і до. Я знаю, як люди приходять, як від них захищатися. Ви повинні навчитися на третій ступені захищатися, почистити людину, почистити себе після того, як ви почистили людину.
На чердак пошли, мама.
От тільки тоді ви можете брати людину на відстані.
Чердак.
Отак.
Пошли на чердак.